Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 30 травня. Лозівський ЦНАП продовжує прийом документів на актуалізацію даних військовозобов'язаних. Послугу з оновлення даних військовозобов'язаних адміністратори Лозівського центру надання адміністративних послуг почали надавати з 18 травня, дня набуття чинності закону про мобілізацію. Станом на 29 травня до ЦНАПу в Лозовій звернулося 275 бажаючих, які отримали витяги з печаткою та підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Так, військовозобов'язані, призовники та резервісти за законом упродовж 60 днів зобов'язані оновити свої облікові дані, а саме прізвище, ім'я, по батькові, фактичну адресу проживання, мобільний номер телефону, адресу електронної пошти за її наявності. При собі у ЦНАПі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та актуальний номер телефону. Військовозобов'язаний приходить до ЦНАПу, надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Після внесення адміністратором цих даних в електронну систему інформація автоматично підтягується до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Результат надання послуги – це витяг про актуалізацію даних в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який формується засобами реєстру та роздруковується адміністратором ЦНАП. Витяг є підтвердженням того, що умови закону про мобілізацію виконані. За умови швидкої роботи порталу «Дія», через який і здійснюється актуалізація даних, надання електронної послуги займає до 15 хвилин, говорять у Центрі надання адміністративних послуг. Юні гімнастки з Лозової на всеукраїнському турнірі вибороли срібні та бронзові нагороди. Вихованки відділення гімнастики художньої Лозівської ДЮСШ «Олімпія» взяли участь у шостому всеукраїнському турнірі з гімнастики художньої. Срібло – Кравчук Кіра, Півовар Регіна, Гавриляста Арина, бронза – Остащенко Олена, Рашина Вероніка. Лозівська громада вітає призерок та тренера-викладача Юлію Чуєнко, майстра спорту з естетичної гімнастики. 31 травня на території Лозівської міської територіальної громади з 9 ранку до 16 вечора будуть проводитись учбові стрільби. Виконавчий комітет Лозівської міської ради Харківської області просить жителів громади зберігати спокій. Інформація з офіційного телеграм-каналу Лозівської міської ради. Новини Харківщини. Чергова хвиля ІПСО від противника. Інформаційні атаки, спрямовані на дестабілізацію внутрішньої ситуації, підриву довіри до органів влади та ЗСУ, тривають, про що раніше вже інформувала Харківська ОВА. Збільшилася кількість ворожих фейків, як і про начебто відсутність керівництва області на містах, незбудовані фортифікаційні споруди, прорив росіян на лінії фронту. Водночас шахраї від імені Харківської ОВА оголошують про фейкові збори начебто на підтримку ЗСУ. Викладена інформація про запит на зниження мобілізаційного віку до 17 років не відповідає дійсності та є черговим ІПСО.
Довіряйте лише офіційним джерелам інформації та не піддавайтеся ворожим провокаціям. Противник і надалі намагатиметься роз'єднати наше суспільство. Про це написав у своєму офіційному телеграм-каналі начальник ХОВА Олег Синєгубов. Понад 2300 гектарів лісів Харківщини охопив вогонь внаслідок обстрілів росіян, повідомили в ДСНС. Рятувальники ліквідовують 18 лісових пожеж. Уже вдалося локалізувати 9 на площі 141 гектар. Надзвичайники працюють у надскладних умовах, перебуваючи під постійними ворожими атаками. Складність гасіння у тому, що ділянки лісових масивів у прифронтових районах заміновані та забруднені нерозірваними боєприпасами. До роботи у пекельних лісах Харківщини також залучені сапери й медики ДСНС. Харківські паралімпійці успішно виступили на Кубку світу з фехтування на візках. Харків'яни у змаганнях здобули одну срібну та чотири бронзові нагороди. Срібною призеркою кубку в змішаній командній шаблі стала Олена Федота. Також на її рахунку бронзові медалі в індивідуальній жіночій шаблі та фехтуванні на шпазі в категорії Б. Ще однією призеркою стала харків'янка Євгенія Бреус, яка отримала бронзу в жіночій шпазі в категорії А. Бронзову нагороду Україні та Харківщині принесла Наталя Мандрик. Її спортсменка виборола в командних змаганнях з фехтування на рапірі серед жінок. Кубок світу відбувся в бразильському місті Сан-Паулу з 23 по 26 травня. Участь у змаганнях взяли 127 спортсменів з 34 країн світу. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин. Почуємося.